Ти школяр і хочеш заробляти гроші на Макменю, але не знаєш як. Гроші витрачаються на обід в школьній столовій, які дають тобі батьки, а грошей сходити в Макдональдс немає. І тут в твоєму житті з'являюсь я. Тут слухай уважно. Бо зараз я розповім тобі про топ три способи заробітку, як заробляти кеш до вісімнадцяти років. Всім привіт, з вами як завжди ваш найулюблений Володя Кеш. Ті, хто не знає, я займаюся заробітком в інтернеті. З мінімальними вкладеннями і з максимальними прибутками. І все це майже через телефон. Все реально працює і перевірено. Тільки робочі способи, які працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. З тебе увага, з мене інфа. Погнали. Почнемо з першого, і це американський YouTube. Ти скажеш: Володька, платформа ж одинакова, що там, що тут. А я вам скажу, ніфіга подобного. Все впирається в монетизацію. На американському ютубі рекламодавці платять у три-п'ять разів більше, ніж на українському. Чому? Бо в них долари літають як голуби на майдані, і бізнес готовий валювати гроші в рекламу. Тільки покажи їм американця. Дивись, наприклад, у тебе відео набрало десять мільйонів переглядів. В Україні ти отримаєш десь п'ятсот доларів, і то якщо пощастить. А на американському ютубі та сама кількість переглядів може дати тобі тисячу, дві тисячі або навіть п'ять тисяч доларів. Усе залежить від теми. А тепер слухай саме солодке. Тобі навіть не потрібно показувати своє обличчя, можеш знімати так званий faceless контент. Без тебе у кадрі. Ну знаєш, як ті відео, де Трамп, Байден і Обама грають у Майнкрафт або базарять один з одним. Такі відео збирають мільйони переглядів. А